І так, дорогі підписчики, змінив я маршрут. Думаю, піду, дуже багато було грибників туди. Піду я по другому маршруту. І тут, як бачите, муримух, а біля нього такий білий красень. І тут ще один заховався. Ну що, для початку не так погано. Такий гарнющий грибочок. Ну і це і так нормально. Муримуха не беру, нехай хтось собі бере. Я муха не збираю. Ну що ж, продовжуємо далі грибалочку. І тут, друзі, вуаля! Подивіться. Подивіться, який гарний красень. Три гриби в одному місці. Подивіться. Три зрослінці. Ого! А які вони важкі. Дивіться, які гарні. Три гриби. Шукаємо далі. І тут знову ще один. Подивіться, який красень. Ого! Тут ще один. Оце я напав. Оце я напав на грибочки. Що ж, три зрослінці і два такі. Продовжуємо шукати. І знову, знову знахідка. Дивіться, один. Тут ще красень. Подивіться, які гарні. І так подивіться, скільки грибів в одному місці я знайшов. Оце знахідка. І знову дивіться, красунчик. Один, і тут ще біля того. Оце. Та які довгі в них ніжки, дивіться. То красота. Чуть не пропустив, я тут був уже, я дивився. Що ж, буду уважніше дивитися. І тут ще молоденький. Знахідочка. Хо. Ну нічого. Оба, ще один.
Такий молоденький гриб. І знову гриб. Оце. Оце так польовички гарні. Це що тут таке? Знову гриб. Знову польовий. Дружок, то ти знайшов цього гриба? Молодець. Ото я непогано знайшов по другому маршруту. Гриби ростуть купами. Не по один, а багато. І знову, друзі, така знахідочка. Подивіться, які красені. Оце. Оце вони. Дивіться. І тут же. Дивіться. Шість грибів у одному місці. Оце красота. І знову ми біля такого великого женятника. Раніше тут росли грибочки. А ну будемо дивитися всередину тут. Що тут у нас? І тут, друзі, є знахідка. Є такі два чорні грибочки. Непогано. Більше не видно. Але добре за це. Фух, і так, друзі, прийшов я другий маршрут. Ну, у сумці так непогано. Подивіться.
Грибочки непогані. Кілограм пару є. А що ж, вже ноги заболіли, то і грибочків щось нема вже. Думаю, буде. На сьогодні хватить. Так що підписуйтесь, друзі. Дякую за перегляд. Пока-пока.